Пане Сергію, вітаємо вас. Добрий вечір.
Вітаємо.
Пане Сергію, от по-перше, як вам така відвертість від міністра освіти, який ну прямо каже, зарплати підвищити не можемо. От все, що хочете, то робіть.
Ну, я вам більше скажу, не тільки вчителям не піднімуть зарплату. Уряд заявив, що на найближчі 3 роки будь-які соціальні гарантії підніматися не будуть. Тобто мінімальна заробітна плата 8 тисяч буде і в наступному році, і аж в наступному році. Про оплату праці вчителів, ну, я не знаю, чи можна це назвати оплатою праці. Я б скоріше сказав, що це волонтерство. Вчителі сьогодні займаються волонтерством, вони просто люблять дітей і вони віддають свою душу дітям.
Угу.
І в цьому суть наших вчителів. Тому що якщо сьогодні вчитель навіть з першою категорією, а щоб отримати першу категорію, треба працювати приблизно 8-10 років, не може заробити собі на мінімальну заробітну плату, а йому ще трошки держава до мінімальної доплачує, <clears throat> то це зарплатою не можна назвати.
Так, це Угу.
А зарплата має бути економічно обґрунтована. Вчитель має за те, що він заробив, себе одягнути, прохарчувати, проплатити всі комунальні послуги і таке інше.
Угу.
А в нього такої можливості сьогодні немає.
Ну так, але зрозуміло, що всі, хто говорить про проблеми, так чи інакше, ну або майже всі, посилаються на те, що складні часи, війна йде, і фактично Україна живе за чужий рахунок, за рахунок там західної підтримки і таке інше. А на ваш погляд, чи держава вичерпала всі ресурси, всі можливості для того, щоб вже казати про те, що не можна піднімати заробітну плату? Чи є якісь рычаги, є якісь методи, як ви вважаєте?
Ну, саме перше, на що я хотів би звернути увагу, це про те, що не можна говорити про те, що в державі немає ресурсу. Ми часто бачимо, як той ресурс, який є в державі, витрачається, наприклад, нераціонально або на ті речі, які могли би, як в нас кажуть, зачекати. Мова йде про те, які перед собою держава, уряд ставить пріоритети. Якби уряд поставив перед собою пріоритет виховання і навчання української молоді, кошти на освіту знайшлись навіть під час війни.
Угу.
Ми з вами, я не хочу нікого називати, але ви і без мене знаєте десятки професій, де зарплати не в декілька разів перевищують зарплати вчителів, а в десятки разів, а інколи в сотні разів перевищують ті зарплати вчителів у 8-10 тисяч гривень. І для тих категорій людей гроші в бюджеті знаходяться.
Угу.
Хоч, наприклад, на період війни можна було абсолютно всім обмежити зарплату не більше, наприклад, 50 тисяч гривень, якщо вчителя 8. І в рамках цієї вилки побудувати більш-менш якусь справедливу градацію, тому що у всіх війна.
Так.
А в нас для одних зарплати піднімають, а для вчителів бюджету не вистачає.
Для бюджетників не вистачає. Пане Сергію, давайте про ризики. Чим це може загрожувати? Адже і зараз, наскільки ну, мені відомо, є певний дефіцит вчителів.
Тут питання не тільки в тому, що є дефіцит вчителів, питання в тому, що держава на цьому не спиняється, і міністерство далі продовжує руйнувати систему освіти, саме в першу чергу систему середньої освіти. Нещодавно нашумівший наказ номер 850, де Міністерство освіти і науки України, перевищивши власні повноваження, понаприймало купу рішень. Да, його на деякий час вдалося зупинити. Там зараз працюють робочі групи над його допрацюванням.
Пане Сергію, я хочу поточнити, щоб наші глядачі зрозуміли, про який саме наказ ви кажете.
Але, наприклад,
Це про той, який скасовує дистанційну освіту, правильно?
його назва 8... Так, так.
Де пропонується там.
Ну, він не як скасовує, але він вводить такі правила, перше, які протирічать законодавству, друге, які фактично скоротять кількість закладів освіти в 2-3 рази, які сьогодні діють в Україні. І що ми цим досягнемо, ще не до кінця зрозуміло. Наприклад, таке нововведення. Сьогодні, відповідно до закону України про повну загальну середню освіту, клас формується, коли не менше 5 дітей.
Угу.
Міністерство освіти хоче записати, що для дистанційних класів це має бути не менше 20 дітей.
Угу.
А більшість шкіл в Україні сьогодні середня наповнюваність дітей до 20.
Угу.
Тобто 12 дітей в класі, 13, 14.
Так, а тут ще й зарплати, тут ще й заяви про зарплати, ну, явно настрій вчителям це не
А
Додасть.
підвищує, та?
так, мотивацію це точно вчителям не піднімає. Наступний момент, наприклад, дітки
А що вони говорять, учителя? Учителя як це обговорюють от в вашому колі?
в нашому колі це жах. Петиція, наприклад, про те, що такий наказ потрібно скасувати, за неповних 2 дні набрала 27 тисяч голосів.
Угу.
От вам відповідь вчителів на даний виклик.
Зрозуміло.
Просто що зараз військовий стан, і ні профспілка, ні вчителі ми не можемо вийти ні на акції протесту.
Зрозуміло. Угу.
Влада все робить вигляд, що вона нікого не чує, нікого не бачить. Вона, знаєте, як там такі переймав.
Ну, і знову ж таки, вчителі, як і медики, вони завжди, це як месіанство, вони завжди на роботі, завжди намагаються вчити дітей або лікувати людей. Дякуємо вам.